Чому не слід жирувати? Ще раз кажу, їжте те, що належить їсти людині, а не свині. Вона їсть усе підряд і без міри. Через це навіть очі в неї запливлі жиром. А ви їсте її і хочете після цього виглядати інакше. А гляньте на молоде теля, що гарцює на зеленому лужку. Чи не кращий вибір, якщо говорити про м'ясо? Або візьмімо жирну качку, що ледве суне, і молодого півника, що літає двором, чи рибу, що стрілою пронизує студену воду. То який вибір підказує вам розум? Ще раз кажу, людина виглядає на те, що їсть. Вибирайте. Для давнього грека після денних трудів ласою гостиною був хліб, сир і вино, навпіл із водою. Римський легіонер ішов у бій після жмені запареного зерна, жмені фініків і кварти вина. Колись селянин косив цілий день з мискою гречки, кусником сала і глечиком молока. А що і скільки їмо нині ми, та ще й переважно без будь-яких фізичних зусиль. Після 45 років, а бажано ще раніше, варто забути назавжди про таку їжу: солодка випічка, крім вівсяної, свинячий смалець, маргарин, ковбаси, сосиски, качка, жирне м'ясо, холодець, какао, майонези, соуси, шоколад, цукерки, морозиво, сметана, вершки, смажена картопля і м'ясні бульйони. Всі ці дорогі витребеньки, витягуючи гроші, збуджують наш апетит, спокушують смак і руйнують, передчасно зістарюють організм. Серце втомлюється від них, гусне кров і мляво працює мозок. Остерігайтеся масного, воно не тільки шкідливе, а й підступне. Чим жирніша їжа, тим більше хочеться їсти. Шматок шашлику чи шоколаду збуджує в нас коротку радість. Ось чому нас так вабить така їжа, але жирування небезпечне, як усяке облудне задоволення. Вилийте бульйон у лійку, раз, удруге, втретє. Якогось разу лійка заб'ється від масного осаду. Що ж казати про наші тоненькі судини, які ми бездумно наповнюємо масною кров'ю. Замість масла приправте кашу перцем або сушеницями. Зеленину я не ріжу, із соком вивітриться все найцінніше і пахощі. Зеленину я їм цілою або рву пальцями. Призвичайтеся все запікати або тушкувати, в кращому разі варити, але не смажити. Не хочеш об'їдатися, не кидайся одразу на їжу, спочатку запахом наситися. Їж дуже повільно, добре до страви завжди додати якийсь твердий сирий овоч. Жуючи, не відволікайся, не думай про стороннє, запивай водою. Якщо так робитимеш, з'їдатимеш удвічі менше. Солодким не раджу захоплюватися, хіба коли підстрибнув кров'яний тиск. Від надмірності солодкого більше хвороб, ніж від іншого. Ласощі збурюють пристрасті, замінюйте їх буряком, морквою, свіжими і сушеними плодами. Не затримує воду в організмі, тіло набрякає, тиск підвищується. А от гірке допомагає ниркам, мозку, очищує організм від зайвини. Гостре допомагає травленню, очищує кров, зігріває в холод. Спецій, трав'яних приправ не цурайтеся.